Наполегливий і талановитий український боксер Олексій Джунківський присвятив життя спорту і тренуванню підростаючого покоління.
Раз, два, три. Раз, два, три. І не рочик, не спать.
Втім, попри боксерську і тренерську кар'єру, спортсмен понад усе цінував свою родину, кохану дружину Анастасію і їхню донечку.
І я тільки встигла йому сказати, що Льош, я тебе дуже сильно люблю.
Олексій Джунківський лишився в окупованому Ірпені, відмовився підкоритися окупанту і був холоднокровно розстріляний ворогом. Е, Настя, сьогодні з сумкою. Е, Що в сумці?
Корвалол, валідол.
На це інтерв'ю Настя прийшла із аптечкою. Минуло вже кілька років із дня трагедії, а Анастасія все так же тяжко переживає смерть коханого чоловіка.
І мені на кладбищі стало дуже погано. Ну, я реально впала в обморок.
Історія родини Джунківських – це унікальне втілення кохання, героїзму і болю. В цій серії «Зцілення невидимих ран» ви дізнаєтесь, як скорбота впливає на тіло і що означає відпустити того, хто вже пішов. Ми тут, щоб вас почути, ми тут, щоб підтримати і допомогти. «Зцілення невидимих ран» – це перший україно-американський проєкт про жінок, які постраждали від воєнних злочинів Російської Федерації, історії жертв насильства, потерпілих від бойових дій, тих, хто через війну втратив рідних, дім, надію, втратив все. Відверта розмова із тими, хто бореться за перемогу України, поради авторитетних експертів С Ш А. Весь світ дізнається про безчинства окупантів. Зло буде покаране. Відпусти мене. Про що мовчать вдови загиблих героїв. Медалі, кубки, нагороди. В цьому залі все нагадує про його засновника Олексія Джунківського, обдарованого боксера і тренера.
І йому було тут комфортно. У нього тут душ, туалет, диван, кровать, постіль, собака тут, чайник.
Це другий дім, да?
Да, це другий дім. Він тут жив останніх десь три місяці, поки робився ремонт.
Ця боксерська зала зіграла фатальну роль в житті Олексія і Анастасії. Подружжя прожило разом понад п'ятнадцять щасливих років.
У нас з ним була безусловна любов.
Ще до війни родина Джунківських купила будинок, робила ремонт, планувала тихо зустріти старість.
Ми приїжджали сюди кожні вихідні, жарили м'ясо з друзями чи самі з ним.
Але нічого із запланованого подружжям не справдилось. Щастя родини розбила війна. В березні дві тисячі двадцять другого року окупанти захопили місто Ірпінь, де на той час мешкали Джунківські. Олексій вмовив дружину виїхати в безпечне місце, сам же евакуюватись відмовився, лишився допомагати жителям міста. Ось як Анастасія згадує їх останню зустріч.
Пам'ятаю цей взгляд такий останній, я біжу, от дивлюсь на нього. Він стоїть, от як стояв з собакою, тобто всі тікають, біжуть, він просто стоїть з собакою. Таку руку на серці держав, він мені казав, що тільки ти, Анжеліка, це саме головне. Каже, Настюш, я нічого не боюсь. І все.
Далі Настю чекали тижні хвилювань, турбот про долю Олексія. Росіяни нищили Ірпінь, вбивали мирних жителів, чинили наругу і безчинство. Олексій займався волонтерством, чим міг допомагав жителям в окупації. В кінці березня дві тисячі двадцять другого року українські війська почали вибивати окупантів з міста. Росіяни відступали і намагалися перечекати в боксерській залі Олексія Джунківського. Боксер відмовив агресорам, намагався чинити опір ворогу. Спортсмена жорстоко розстріляли. В перші дні після звільнення Ірпеня ось тут поряд із боксерською залою і знайшли тіло Олексія Джунківського. Окупанти вистрелили в нього шість разів. Це була страшна смерть. І саме ось тут поліцейські і силовики знайшли відомого боксера. Що це взагалі за місце?
Там місце, де знайшли його тіло, вони його там по-звірячі били під залом, просто розстріляли, а сюди його викинули так під забор.
І тут йому зробили такий меморіал, правильно?
Так. Ну, подивись, який він хорошенький. Ну, як його можна не любити було?
Анастасія довго відмовлялася вірити у загибель чоловіка. Вона не наважувалась дивитись фото і опізнавати тіло коханого. Не вірила, що поховали саме його.
У мене були дуже великі сумніння в душі. Ем, я замовила, да. Я здала тест Анжеліки Д Н К, щоб перевірити, але мені відмовили.
Церемонія поховання стала настільки болючою для Насті, що її свідомість досі відмовляється її згадувати.
Я просто побачила цей гроб. Боже, мені стало погано. Мене щось там одливали, откапували, откачували.
Коли ж нарешті Анастасія повірила в загибель чоловіка, це призвело до складних психологічних і фізичних наслідків.
Курила, пила, я за ніч схуднула на десять кілограм. Ну, коли я поняла, що це правда.
Втрата найближчої людини викликала тривожні симптоми в тілі Анастасії.
Я не знаю, мене просто рухнув мій організм. Ну, от він рухнув фізично.
Але це більше на психологічній основі, тому що я перевірялась в лікарів, ну серйозно. То, ну, якби по аналізам, там, да, по дослідженням, в мене все в нормі, як і було до. Але я настільки якось себе фізично погано відчуваю, що мені важко встати з ліжка.
Варто було вдові почути запис голосу загиблого чоловіка, як горло Анастасії стиснуло спазмом.
А з челюстю що от е, відбувається?
От я не знаю, що воно мене тако защемляє челюсть, я не можу відкрити рот. Я можу пити тільки з трубочки, наприклад, воду.
Минули роки, а Настя і досі не може відпустити Олексія. Безсоння, втрата ваги і порожнеча – це те, із чим Анастасія не може впоратися і досі.
У мене була така взагалі дира в душі, як це його не стало. Я взагалі не могла поняти, ну, в смислі, як це його не стало, якщо він є завжди, і він мені обіцяв, що він мене ніколи не оставить.
Журналіст і філантроп Мітці Пердью разом із психотерапевткою Галиною Іцкович спробують розібратись в тому, що відбулося із Анастасією і як допомогти вдові.
My message for being a widow is it's one of the hardest blows that life has to offer.
Моя щира порада вдовам – приймати все, що може запропонувати життя.
It is difficult.
Це важко, і, виходячи з власного досвіду, я знаю, як непросто бути вдовою.
And from my own experience of having been a widow, everybody has, has different advice for widows, but mine is, it's like if I broke my arm, just a severe break, you couldn't talk me out of it.
У кожного є свої поради для вдів, але моя така. Якби я зламала руку, це був би серйозний перелом, і ви не змогли б переконати мене, що це дрібниці. Потрібен час, щоб зцілитися, і я вірю, що для того, аби оговтатись від втрати, теж потрібен час.
It, it takes its time to heal. And I do believe that being a widow,
У моєму випадку я пам'ятаю, як місяць за місяцем не було жодних проблисків радості, але потім через рік я раптом відчула кілька хвилин щастя.
it takes time to heal. And in my own case, I remember months and months, there was no moment of happiness.
Згодом ці моменти ставали дедалі частішими. Мабуть, моя найкраща порада – не дозволяйте нікому квапити ваш процес зцілення.
After maybe a year, a year and a half, I suddenly felt a few minutes of feeling happy again.
Це як зламане життя, його не можна вилікувати швидше, ніж це можливо.
And then as time went on, those moments of happiness increased.
Моє серце з вами. Розкажіть мені про все, що допомагає вам почуватися краще.
And I guess the best advice that I'd have is
То, чим я займаюся, це допомога дружинам, військовим, госпіталю. Оце я сьогодні говорила комусь, що це єдине, що мені приносить радість. Ці посилки, коли я їх отримую, потім розбираю, потім відправляю, або коли приїжджають військові до мене. От я в ці моменти я відчуваю радість.
I'm completely thrilled with your answer because I think that is the answer.
Мене захоплюють ваші слова, бо це і є правильна відповідь. Коли ви допомагаєте іншим людям, ви менше думаєте про своє горе, і той вплив, який ви маєте на їхнє життя, неймовірний.
When you're helping somebody else, you're not thinking about yourself so much. And the difference you'll make in their lives is extraordinary.
Я захоплююсь тим, що ви робите.
So I applaud.
Продовжуйте в тому ж дусі. Я поділюсь із вами своїм досвідом подолання болю та страждань від втрати близької людини.
I'll share with you my experience of getting over pain and the agony of losing somebody you love.
І ось у чому річ.
And that is, it takes time, and there's no way to make it go faster, to make the pain go faster.
Це потребує часу. Немає способу прискорити цей процес або зробити біль менш гострим. Проте я думаю, що у вашому випадку, як і в моєму, з часом цей біль перестає заповнювати все життя.
However, I think it's certain in your case, and it was in mine, that over time, it wasn't really, it didn't just feel your whole life.
Я можу озирнутися назад через багато років і все ще відчувати цей біль, але тепер це лише маленька частина мого життя, а не його сутність.
There were moments that I can look back many years and, and feel the loss.
Як ви думаєте, коли, можливо, настане момент, коли вам стане легше?
It's now only a small part of my life. It's, it's not everything.
Я думала, що ну, я за три роки точно умру. Ну, морально я маю в виду, бо взагалі тоді ще така, ну, була остра дуже біль. Я ще нічим не займалася, просто лежала, плакала, що в мене терялося сознання від сльоз. Ну, мені фізично ще дуже важко. І в мене появився ще страх такий, що я можу померти, бо в мене спазм. І я така подумала, що ну, мені страшно, що дитина останеться сама. Оце мене чуть-чуть... Е, да.
Важливо, щоб Анастасія почала розрізняти те, що відбувається в її тілі, і те, що відбувається на емоційному рівні. Це означає, що вона рухається у правильному напрямку зі своєю терапією. Тепер нам потрібно з'ясувати, як впоратися з фізичними проблемами, оскільки вони заважають відновленню. Якщо тіло не відпускає, емоції також не відпустять. Нам потрібно з чогось почати, і ми можемо почати з тіла. Тіло може сказати розуму, що настав час відпустити.
Your body will tell your mind that it's time to let go.
Анастасія зізналась, що всі ці роки намагалася берегти пам'ять чоловіка, давала інтерв'ю, розповідала про життя боксера, але щоразу після спогадів відчувала ще більшу душевну біль і відчай.
Після інтерв'ю, ну, я переживаю це все заново кожен раз, всі емоції. І потім, <clears throat> ну, я відчуваю таку слабкість в тілі, я лежу там два дні, мені, ну, важко встати фізично.
Анастасія зізналася, що часто подумки звертається до загиблого чоловіка і відчуває, що б він їй порадив.
І він мені каже: Настюш, я дуже хочу, щоб ти була щаслива. Ну, він мені каже, ну хватить уже, Настюш, ну так не може бути, ну, ну це вже просто невиносимо мені і, і тобі. І каже, подумай про Анжеліку, подумай про себе.
Anastasia is described uh, basically a road recovery, and hero's journey.
Анастасія, по суті, описує шлях до відновлення, і це справжня подорож героїні. Вона вже є героїнею, і мені цікаво, як би її чоловік підготував її, щоб вона не відчувала цієї фізичної болі у своєму тілі.
A hero. And I asked her how her husband trained her so she did not physical pain in her body,
Адже вона йде поруч із ним, він усе ще з нею. Просто пам'ятай його таким, яким він був, як людина, як професіонал.
because she is walking next to him.
Джунківська визнає, що не може повернутися до звичного життя, бо почувається винною.
Я знаю, у мене є таке чувство вини. От як я можу жити, радуватися життю? Ну, чи маю я на це взагалі право? Знаєш, собі радуватися житті? У мене є це чувство вини. Ну, бо, знаєш, вместе и навсегда, ну, це було для нас таке дуже, ну, якби не просто слова. Я зрозуміла запитання, у мене відповідь є, у мене є це чувство вини.
We We already talked about uh, the guilt of the survivor, the person who was next and in the middle of something painful,
Ми вже говорили про провину того, хто вижив, людина, яка була поруч у самому центрі болючої події, біля цієї катастрофи, і вижила. І щось у нашому мозку не дозволяє нам радіти життю.
next to this catastrophe, and survive.
Ми сповнені жалю, інколи гніву, і все це разом загорнуте в травму.
And something in our brain does not let us enjoy our life and yet
Але коли ми ніби розділяємо цей гнів, жаль, травму і тримаємо їх у різних відсіках, вони, можливо, ніколи не зникнуть повністю, але й не заважатимуть нам рухатися далі.
anger and all together it's wrapped in trauma. So kind of separate out this anger, regret, trauma, and we keep them in separate compartments.
Тому що велика частина нас хоче відпустити, а інша частина каже «Ні, це залишиться з тобою назавжди». Ви, Анастасія, мусите задати собі питання і вирішити для себе, як ви почнете жити повним життям, бути поруч із вашою дочкою, пам'ятати вашого чоловіка і водночас бути щасливою.
Maybe they will not completely go away, they will not definitely away, because the I want to come back to our dreams for your husband and yet be happy.
Психотерапевт цікавиться, чи щаслива Анастасія людина загалом.
Була так, <laughs> звісно. До війни абсолютно. Я була щаслива, я була вільна.
And you are surviving.
Ймовірно, ви і далі будете вірити, що ваш чоловік бачить вас і що ви на зв'язку із ним.
Very happy try to come out.
Зараз же ви боретесь з тим образом щасливої людини, якою колись були.
Guilt keeps them your, your, your body feels that
Ваше тіло бореться, ваше тіло – це поле бою.
your body is the battlefield.
Галина пояснює Анастасії, що того життя і тієї ролі, яку вона в ньому виконувала, вже не буде. Тепер жінка має жити за двох людей – за себе і за загиблого чоловіка.
Anastasia talks about the dilemma, whether she lives in the past or she moves on and starts something new and builds new relationships.
Анастасія говорить про свою дилему – чи жити минулим, чи йти далі і будувати нові стосунки. Це так не працює. Ми живемо одним життям, ми не можемо відокремити горе і почати жити, наче нічого не трапилось.
We're trying to say that it does not work like that. There is regret and run to each other okay, and forbear each next chapter starts.
Ти сумуєш і живеш одночасно, і з часом твоє життя починає заповнюватися новими людьми.
It does not work like one life,
Наше серце велике, у ньому достатньо місця для усіх людей, які важливі для нас.
one heart, it's large It has the core, it has, sometimes it has worms.
Ми щодня продовжуємо рости і продовжуємо жити.
Я обіцяю йому. І я обіцяю собі, що я себе візьму в руки, тому що я не хочу померти, якщо мені Бог дав ще можливість жити на землі, я хочу виховати все-таки нашу доньку, продовжити його справу, доробити вже той будинок, привести своє життя в порядок.
It, what you're going through is
Те, через що ви проходите, неймовірно складно, але, будь ласка, знайте, що в світі є люди, які піклуються про вас і хочуть, щоб ви були щасливі.
to be better for you.
Хочу сказати, що я його відпускаю душу. Буду вчитися жити без нього тут на землі сама, ну, сама. Але я його відпускаю, дуже хочу його відпустити. Насправді.
Сьогодні Анастасія Джунківська разом із товаришами Олексія відновили його понівечену боксерську залу. Вдова продовжує допомагати тим, хто воює за Україну на фронті, і всіма силами намагається продовжити справу чоловіка.